Доброго дня. Сталася негарна ситуація у мене на днях у вівторок. Увечері їхав, вже було темно. Прогріта машина, і машина заглохла. Потім уже подивився в інтернеті, що це може бути така причина в дев'ятках, восьмерках. Першим ділом, що я перевіряв, це наявність іскри. Тут як на заводом іскри не було. Що я зробив, у мене була в багажнику катушка. Воно видно, що вона нова. Поміняв, але нічого не змінилося. Потім давай вже ж ввечері, ближче до ночі, хлопців знайомих. Дякую, Сергій Вікторович, допоміг мені відбуксирувати машинку до місця, до нашого, додому. Новий день і шукаємо причину. Є небагато причин, а саме інтернет пише 4. Це котушка, датчик холу, комутатор, бронепровода або всі провода. Так як я катушку замінив, два бронепроводи центральних також міняв. Наступний етап — це заміна комутатора. Ще нічого не робив, тільки вийшов. Зараз ми подивимося, що тут по контактах. Коротше, зараз ключ тут на 12, мабуть. Ще знімаю контакти, зачищу, накидаю, подивимося, що з цього вийде. Все, комутатор замінив, контакти почистив, акумулятор на свіжий замінив. Акумулятор так. Сейчас підкачуємо бензин. Там я запалювання включив. Тут я запалювання включив. Так, що ми будемо робити? Ну, перша спроба. Вірите, не вірите.
Ви знаєте, я, конечно, я рад. Я тоді 2 години, 2 години простояв. Я тоді 2 години простояв, промучився. Зарядочка наша 14,2, ну краще, що є так. Ще це сьогодні, вже сьогодні додивився, що є ще такий датчик перевірки. Він вставляється в комутатор. Є ще датчик перевірки датчика хола трамблера. І був у мене ще один комутатор. Так що, не знаю, кому це відео, кому цікаве, кому не цікаве. Чесно я вам скажу, що за півтора роки до комутатора ні разу не лазив, чесно вам скажу. Чесно. А питання було в комутаторі. Дякую всім за увагу. Можливо, комусь даний відеоролик підскаже щось. Я невеликий майстер, тільки вчуся. Катаємося, не ламаємося. До нових зустрічей в ефірі.